Дозволяємо, заходьте, будь ласка.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте. Відкривайте двері, прийшли до оселі. Пускайте до хати, будем щедрувати. Відкривайте ворота, прийшла коляда, прийшли щедрівники, нову звістку принесли. Зіронька ясна на небі сяє, вас з Новим роком вона вітає. Щедрий вечір, добрий вечір. Дайте нам, дайте і не шкодуйте, здорові будьте, радо святкуйте. Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрівочка прилітала, у віконце заглядала. Що ти, тітко, напекла? Воно ж нам до вікна. Що ти, дядько, напік? Воно ж нам аж на поріг.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А пан як господар, господиня як калина, а діточки як квіточки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця та всяка пашниця. Ця внизу корениста, зверху колосиста, щоб на той рік вродило краще, ніж той рік. Щоб всього було доволі і в коморі, і на полі. Сію, вію, засіваю, з Новим роком вас вітаю.
Ой, дякуємо, ой, дякуємо.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнятка народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ой,
З Новим роком вас, щедрим вечором, з Маланкою.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Ви поки заходьте, роздягайтеся, ми вам підготуємо коляду.
Тобі сподобалося?